Виконавши рибальський ритуал, Михайло, один з учасників змагання, використовує всі свої навички та терпіння, аби перемогти у цьогорічному турнірі. Хоч зранку покльов і не задався, втім чоловік не втрачає надії на трофейну рибу.
У сяку пору вона рідко клює. Треба або зранку, або вечором. Коли сонце заходить, я сам рибачу вже років 10. Вдавалося мені впіймати і 3 кілограми.
Подібні змагання серед інвалідів проводять щороку. Тут представлені майже всі села району. Загалом свої снасті в озеро закинуло 11 учасників.
Для того, щоб якийсь другий вид спорту проводити з інвалідами, то треба базу мати якусь, мобільність пересування інвалідів з сіл. А це тиха охота свого роду називається. Тут люди відпочивають і, як кажуть, компанія, і мають час продумати своє життя.
Хоч учасники і мають певні фізичні вади, втім це не завада отримувати повноцінне задоволення від справжнього чоловічого відпочинку.
Є! Ура! От тепер скільки вже зараз час цілий, ми вже ловимо, от такий улов у нас ще получив. <laughs>
Петро Сільця, який п'ятий рік поспіль рибалить на цих змаганнях, сподівається перевершити свій минулий показник. Того року він зайняв друге місце. Тепер хоче взяти суддів кількістю.
Саме окунь, є й більша риба, є й карась, короп, но, на жаль, ще <laughs> я її не зловив. Ну, я думаю, що я ще <laughs> постараюся зловити її.
За правилами змагання рибалили всього 2 години. Опісля настав час контрольного зважування.
Є відповідно обраний оргкомітет, який проводить зважування, визначає переможця. Ну і щорічно нам в цьому плані допомагає депутат Верховної Ради Павло Іванович Балога, який відповідно підготовляє для переможців ті чи інші призи. Хоча призи отримують всі.
Хоч цього року і не було трофейних уловів, і найбільший кількісний показник – це ледь кілограм, втім учасники отримали задоволення. Як і годиться, після зважування рибу відпускали у воду, аби вже більшою зловити її наступного року. Змагання пройшли за підтримки народного депутата Павла Балоги.